Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, хто мене постійно дивиться, ті пам'ятають, що колись я знімав таке відео «Від оберігу не сховаєшся». Да? Оберіг знає про вас все. Е, так от я, напевно, трошки помилявся, тому що на сьогоднішній день є ще одна система, яка е, більш потужна, ніж цей оберіг, але вони пов'язані. Да? І от е, на сьогоднішній день стала так відома така новина, що уряд ухвалив нову постанову Кабміна. Зараз я про неї, звісно, розкажу. І за цією постановою Кабміна буде відбуватися звірка даних по людях, по громадянах України, звісно. Як вона буде відбуватися, як це буде працювати і до чого тут ця трембіта, до чого тут цей оберіг. Зараз все почуєте в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним. Звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Ну і це буде корисно людям почути е, таку інформацію. Е, є в мене ще Telegram-канал, підписуйтеся на нього, в описі під цим відео залишаю посилання, там більш швидко з'являються всі ці новини по змінах діючого законодавства. Наразі воно зазнає змін дуже часто, тому за цим слідкую, повідомляю в своєму Telegram-каналі, підписуйтесь і будете в курсі цих подій. І так, е, є така новина, що Кабмін затвердив нас новий порядок, за яким проведуть звірку даних про громадян між різними реєстрами. Що це за порядок, що це за постанова? На сайті Кабміну, я, до речі, залишу посилання, звісно, в описі під цим відео на цю постанову. Я знайшов цю постанову номер шістсот вісімдесят сім від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, дуже свіжа. Називається «Про затвердження порядку проведення звірки, верифікації, співставлення реєстрових даних». От така постанова. Що за цією постановою буде відбуватись? Е, ну от сама по собі новина, да, от мережа інтернету облетіла таку інформацію, що запускає в нас уряд постанову, яка буде, е, ну, буде розпочати такий процес звірки даних про громадян України для їх ідентифікації. Тобто розпочати глобальний процес звірки, тому що він же триває, ви ж розумієте, да, що той же самий оберіг, він збирає інформацію з усіх реєстрів, ми про це колись розмовляли. Але це е, йдеться вже про більш масштабну таку подію. Е, йдеться про процес аналізу розбіжності шляхом співставлення записів в різних електронних реєстрах. Тобто є людина і по реєстрах всю інформацію по ній не тільки збирають, а ще й співставляють, співпадає вона чи не співпадає. Дані можна буде звірити стосовно різних об'єктів реєстрів, не лише фізичних юридичних осіб, а також і стосовно майна. Тобто постанова обіймає в собі декілька напрямків.
Відповідно до цього порядку ідентифікаційні дані фізичної особи, прізвище, власне ім'я, по батькові, дата народження, номер та серія паспорта громадянина України або іншого документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, дата видачі та орган, що його видав, відомості про місце проживання або місце перебування. До речі, в нас є зареєстроване місце проживання, є задеклароване місце проживання. Це трошки різні, да, в нас поняття. Зареєстроване в нас, е, ну, там в паспорт вам вносять ці дані, да, там в цей реєстр вносять дані демографічні, а задеклароване це зазвичай тимчасове місце проживання, ну, як В П О, наприклад. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, унікальний номер запису в єдиному демографічному реєстрі. Ну, то, до речі, оцей унікальний номер, він присвоюється один раз, він потім не змінюється, побачити його можна, як приклад, в закордонному паспорті, отам я його бачив. Для цілей проведення звірки, верифікації, співставлення реєстрових даних, першоджерелом ідентифікаційних даних фізичної особи є єдиний демографічний реєстр. Тобто початково всі дані будуть братись звідти, з цього демографічного реєстру. За відсутності інформації про фізичну особу в цьому реєстрі, першоджерелом щодо реєстраційного номеру облікової картки платника податків або серії за наявності та номера паспорта громадянина України є Державний реєстр фізичних осіб платників податків. Тобто, ну, потім переходять до цього основного реєстру. Тобто їх два таких потужних масштабних реєстра, да? Там реєстр платників податків і демографічний реєстр. Е, так, верифікація, співставлення, звірка та усунення розбіжності здійснюється в такому порядку. Ініціація верифікації, верифікація співставлення, звірка, завершення звірки, усунення розбіжності. Усунення розбіжності, да, от, ну, дуже гарне питання, яким чином будуть усуватися ці розбіжності. Всі ми розуміємо, що е, в деяких реєстрах є невідповідності. Ми з цим вже стикались, як в тому ж єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, чим постійно займаємось, вносимо тоді, ну, туди достовірні дані, тому що, ну, багато яких даних не співпадають, там, на жаль. Люди звертаються, ми їм трошки допомагаємо з цього питання, тому що е, деякі дані взагалі там дуже важливі, да, як виключення з військового обліку, наприклад, або там інвалідність, або ще щось там, ну, дуже багато питань. І от усунення розбіжності шляхом автоматичної синхронізації даних здійснюється в такому порядку. Веб-сервіс власника об'єкта верифікації ініціює автоматичне отримання ним змін даних про об'єкт реєстру, наприклад, про громадянина, майна тощо. Веб-сервіс виявлення змін першоджерела фіксує розбіжності внаслідок зміни записів у першоджерелі. Веб-сервіс виявлення змін першоджерела передає виявлені зміни веб-сервісу усунення розбіжності власника об'єкта верифікації. Усуває розбіжності на підставі Інформація, отримана від веб-сервісу виявлення змін першоджерела. Дуже якийсь складний процес, поки що до кінця мені не зрозуміли, але так поки що описує постанова, як вона буде працювати, звісно, побачимо е- і отримаємо якусь інформацію. І от дуже важлива інформація наприкінці, да, що електронна інформаційна взаємодія веб-сервісів здійснюється засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта. Про цю трембіту ми могли побачити ще раніше, там в дев'ятсот тридцять другій постанові. Ну, ви всі її пам'ятаєте, да, ця експериментальна постанова там про поновлення всіх на обліку. До речі, нещодавно знімав окреме відео, чому всі опинились в Щастинському ер те це ка та ес пе чомусь. От залишу посилання тут, подивіться, кому цікаво. Це ж все ж та ж трембіта допомагає виявляти, верифікувати, і от в частині поновлення на обліку також вона допомагає, люди опиняються там у нас на обліку. Шляхом цієї процедури можна буде звірити між собою дані з різних реєстрів і виправити розбіжності. Ну, от як вона буде на практиці працювати, подивився я всю цю постанову, вона така, знаєте, дуже, дуже змістовна. Якби, ну, наскільки зараз я скажу, на сім сторінок, дуже багато термінів оцих, верифікація, там технічна можливість, записи, звірки реєстрових даних, набір реєстрових даних, тобто дуже багато всяких термінів. Як вона буде працювати, от коротенько вам зазначив із того, що от застосоване на сьогоднішній день, із того, що приблизно розуміємо. Виявили невідповідність, внесли зміни, відкоригували, тобто і взяли дані, звісно, за основу з демографічного реєстру, взяли дані за основу з реєстру платників податків. Як воно буде на практиці, будемо дивитись, і як воно буде по факту, і чим це, в принципі, що, точніше, які наслідки це буде мати для людини, ну, в послідовності подивимося, як вона буде застосовуватись, тому що на сьогоднішній день вона нова, від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки що про неї сказати щось зарано, тобто вона ще не застосовується. Але я думаю, ми побачимо, як вона буде застосовуватись, і люди це також зрозуміють, отримають якісь сповіщення, отримають якісь повідомлення, або якісь навіть документи десь в якихось установах, і, можливо, навіть здивуються якоюсь інформації, як це відбувається з тим же реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ну нічого, будемо якось дивитись на це питання, будемо якось застосовувати, будемо вирішувати, як це правильно застосовувати, як в ньому розбиратись. Тому така постанова, така новина, як і обіцяв на своєму каналі, як тільки з'являється якийсь такий важливий документ від Верховної Ради або Кабміну, я намагаюсь це освітити на своєму каналі. Тому підписуйтесь, залишайтесь моїм підписником, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.